Всім привіт! З вами Любомир Левицький. І сьогодні другий випуск нашого блогу. БЛОКPOST, тому що ми зупиняємо всі наші фільми і розбираємо їх з військовими. І під час цього говоримо дуже цікаві речі про реальність, те, в чому ми живемо, і саме головне про зародження нової культури, військової мілітарної культури в Україні серед української молоді. От ви чуєте, вже працює культура. Хочеться більше познайомитися з цією двіжухою, яка тільки-тільки зароджується. В нашому випадку це кіно, військова двіжуха.
Ми не мріємо про космос, поки ракети в будинках. Кажуть, українці осом, та зовсім не знають, звідки в цих очах палає ватра і завтра.
Ну що, біля мене сидять два крутих чувака. Праворуч біля мене це український військовий, близько 13 років вислугу в армії. Один з перших, хто забезпечував безпеку, верніше організовував безпеку видачі зброї першим ТРО в Києві після повномасштабного вторгнення. От, і взагалі цікава людина. Звати Віктор. Віктор звати?
Так.
<laughs> У тебе борода, просто щоб ви поняли, це борода, це не друге підборіддя.
Зранку був Віктор.
Дивіться, з питань безпеки ми не можемо деяких військових показувати, розумієте? Я думаю, ви це зрозумієте. Це мене шкребе по серцю, тому що ми не можемо особливо бачити там ті емоції, які би хотілося, але окей, я думаю, що ми потерпимо. Ліворуч біля мене Костя. З Костю ми працюємо близько 15 років в кіно. Костя займається постановкою трюків. На нашій мові це називається стант-координатор або постановник, координатор трюків. Ну а ще Костя культуролог. Думаєш,
Освіту культуролога.
<laughs> освіту культуролога, представляєте? Думаю, який вибрати фільм. Є у мене один улюблений режисер у Голлівуді, називається Майкл Бей. Режисер, який дуже круто робить візуальні речі, але всі його звинувачують в тому, що у нього дуже мало правди в кадрі, але зато це дуже круто виглядає. Є один фільм, який називається «13 годин», 13 hours. Він входить в набір моїх улюблених фільмів, бо тому що кіно, від якого не хочеш відривати погляд. Воно дуже класно зроблене. Ми сьогодні поговоримо про цей фільм, подивимося декілька сцен, побачимо, що в ньому, до чого можна придратись. От, sorry, Майкл Бей, але ну вибач. І цікаво побачити реакції там постановника трюків на створення сцен і реальних військових, які можуть сказати: ні-ні-ні, так неможливо в житті. Давайте включимо. Значить, це історія про Бенгазі. Бенгазі, коли почались були бойові дії, то в Бенгазі залишилося декілька дипломатичних американських представництв, які були евакуйовані, і залишилось буквально одне. І ось на ось це одне дипломатичне, на цю дипломатичну структуру напали місцеві. Ну, так як там у них цей двіж із внутрішнім тероризмом, тому там не зрозуміло, хто за кого, хто як. Там, я знаю точно, у них є їхня повстанська армія, яка називається 13 лютого. У нас 24-го, <laughs> у них 13-го. Історія починається з того, що ну, от головний герой прилітає В Бенгазі. От, він, дивіться, це все морські котики. Зустрічає колега, причому ми бачимо машину на їхніх номерах, бачите, на дипломатичних. Я коли дивився цей фільм, я думаю, блін, піпець, представляєш, приїжджаєш в аеропорт, люди зі зброєю.
Ну, зараз зброю нікого не здивуєш.
Угу.
Заходиш в Ашан з автоматом, і всі такі, а, блін, в Ашан з автоматом, ну окей.
Слухай, да, от тут є момент, бачиш, його запитують, чому ти зняв обручальне кольцо. От, ну, є багато військових, які просто там навіть не носять кольцо. Я, до речі, теж для безпеки не ношу. Чи впливає, наприклад, якщо військовий попадає в полон, чи впливає це якось на, ну, тобто, чи він женатий, чи ні, чи знає, що у нього є сім'я, чи не знають, як ти думаєш?
Ну, просто були випадки, коли через сім'ю намагались діяти на військових. В нас навіть було декілька років назад, не пам'ятаю точно коли, розпорядження всім військовослужбовцям прибрати свої соцмережі, скажімо так, але щоб або як мінімум, щоб там не було твоїх персональних даних, от, і щоб там не було твоїх фотографій у військовій формі, щоб не розкривалася приналежність твоє до армії чи до якогось іншого там, до якогось підрозділу певного.
Угу.
От, бо того, що бувало таке, коли через родичів намагались діяти психологічно, там, з погрозами і так далі.
Друзі, хочу нагадати про місію нашого влогу і взагалі з ким ми його робимо. Ми робимо його з Академією цивільного захисту CSI, де ви можете прийти навчитися, як правильно підготувати себе тактично, як вміти користуватися зброєю, як вміти себе захистити, вас та свою сім'ю. Тому ми разом вирішили познайомити вас із мілітарним українським світом і поєднати його в якійсь мірі з кіно, так як я є експертом кіно і буду спілкуватися з експертами мілітарі. Майкл Бей просто любить знімати, типу, ну, героїв, типу, з голим торсом. Завжди робить їх, типу, супер крутим. Ну, тобто, це, до речі, навіть з Вілом Смітом історія була відома про те, що він йому сказав, типу, в першому фільмі Віла Сміта, де в нього головна роль була «Погані хлопці». Він йому сказав: розтягни, ну, зніми сорочку. Типу, він не хотів зняти, типу, він там прям спорили. От, і він сказав мені, якщо ти не знімеш сорочку, типу, то ти будеш, типу, лузером. І тобі треба, типу, зняти, ти будеш, типу, суперзіркою. От, і вони зійшлися на тому, що він просто розтягнув сорочку, ну, розкрив сорочку і просто був відкритий торс. І тепер Вілл Сміт випустив книжку і подарував Майклу Бею на день народження і написав мені: ти був прав. <laughs> О, так от, тут теж, бачите, чуваки на торсах займаються спортом.
Ну, я думаю, що статура, там, дуже великі м'язи, скажімо так, особливо не впливають на тактичні якісь здібності і так далі. Головне, щоб була, ну, головне, щоб була витривалість, щоб була нормальна динаміка, там, рухливість, великі м'язи, можливо, навіть це буде заважати.
А я от тільки моє питання тільки було, ти зняв. Я от хотів тільки про це поговорити, типу, наскільки важливо, знаєш, там бути бодібілдером.
Ні, безумовно, важливо, ну, кардіо треба тренувати дуже, дуже добре.
Ну, коротше, кардіо в основному займатися зарядкою, в основному займатися такою фізухою.
Ну і спину, бо того, що походивши декілька годин в броні повній, спина потім трошки починає казати неприємні речі організму.
Колінця.
Колінця, колінця.
Поясниця, базова програма тренувань, сама-сама-сама проста, там, хоча б 2 рази в тиждень.
Ну от ми знаходимося зараз на полігончику Civil Safety Academy.
От, Академія цивільного захисту, де вас навчать, як користуватися зброєю і взагалі бути в безпеці. Ми перемістилися сюди, щоб потестувати улюблену зброю Віктора. Це Glock. Ним користуються всі спецслужби, ну, здебільшого спецслужби США, поліцейські, тобто дуже популярний пістолет, який, ну, славиться своєю надійністю. І зараз ми попробуємо зробити декілька тактичних речей, показати, як він працює. Коротше, от ми зараз от перші мобілізовані орки, от, і ми от їх бачимо. І, наприклад, закінчуються патрони у тебе в автоматі. Як ти кажеш, швидше буде достати пістолет, так?
Ну, як мінімум, щоб дойти до укриття, можна просто відстрілятися пістолетом і потім вже здійснити перезарядку основної зброї.
Да? Так. Угу.
Тобто це в основному не використовується як зброя основна, а використовується зброя додатково допоміжна.
Додатково.
До речі, стосовно наших снайперів, дуже прекрасне у них забезпечення взагалі.
Снайперів?
Да, наших снайперів ще прекрасне забезпечення.
Клас.
Дуже круті гвинтівки, в принципі, все для цього є.
А вони, ну, їх забезпечує держава, чи вони самі?
Так.
Ну, бо я знаю, що багато хто, типу, там вже плюшечки там підкупляє.
Ну, мається на увазі штатний снайпер якогось там підрозділу, особливо якщо це спецпідрозділ, там сил спецоперацій чи там інші, то в них там все просто по першому, ну,
Угу. Яку роль, яку в процентному співвідношенні там в успіху операції, давай скажемо так, відіграє роль снайпера? Ну, іменно його дії відіграє. Скільки це в відсотках десь там? Ну, 15-20%.
прям в відсотках я, мабуть, не скажу.
Ну, так, між нами, ну, типу, між нами, умовно.
Але, ну, снайпер — це дуже важливо.
Угу.
Ну, снайпер працює локально в якомусь напрямку, наприклад.
Ну, от так, бачиш, от зараз в даній ситуації, дивися, чуваки просто, от на них направили зброю, просто от куча АК, дивись.
Якомусь закриває якийсь сектор. Ну, як правило, наші снайпери не перекривають, вони просто знищують ворога і все.
Угу. Ну, в даній історії, бачиш, просто у них <laughs> чувак на чилі взагалі там. Тут є один дуже цікавий момент. Зараз ми про нього поговоримо. Я от хочу просто показати. Бачиш, от, напруження, хоп, він показує жест. Показує жест, який називається джамбо.
Сигналізує, так.
Який називається джамбо. І дивись, напруга, напруга, напруга. Так, малий. Коротше, дуже багато військових показують от такий жест, джамбо називається. В цьому фільмі, до речі, дуже багато коментарів було, типу, що це означає, тому що Майкл Бей не особо розказав про це. Ну, тобто, він показав, що цей жест, типу, зняв напругу. І багато хто, типу, із, ну, там, звичайних глядачів такі, типу, what the fuck, типу, що, ну, що за фігня. Так от, знак джамбо. Знак джамбо означає, його прийнято показувати Один одному військовими, які служать в приватних військових компаніях. От, тобто це, ну, умовно назвемо найманці, так? Тому між ними, між цими двома чуваками, якби його наняли приїхати, ну там американський уряд приїхати сюди, ці чуваки наняті, от, і вони, типу, показали Джамбо, типу, це як, типу, чувак, ми свій, ми просто по різних сторонах, типу, але ми, типу, на одному статусі.
Ну, свій, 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 свій чужий, свій, свій, так.
І воно, типу, ну, зняло напругу між ними.
Да, у нас би начальник озброєння би повісився, якби побачив це.
А що саме ти маєш на увазі?
Ну, бо в них, от, в них все якось так. У нас все воно більш закрито, все більша безпека, хоча, ну, мабуть, так, мабуть, більша безпека до цієї зброї.
Ну, тобто там, типу, воно все в доступі більше ти маєш на увазі. Угу.
Воно здебільшого там в залізних шафах, ці шафи закриті, опечатані.
Ну, і же ж
Потім кімната зберігання зброї, вона також там решітка, також залізні двері, все закрито, все опечатано, сигналізація і так далі.
у нас, типу, ну, треба швидко взяти зброю. У нас багато бюрократії, типу, чи, ну, і, тобто, треба підписувати щось, типу, треба дофіга, типу, цього.
Ну, якщо згадати, що було в Києві на Оболоні, то це було дуже просто.
До речі, тоді там швидко було, мені здається. Там просто.
Ну, я в той момент там не був, я був в іншому місці, але там, да, там просто брали. Але, знову ж таки, ну такий міф, що просто приходили всі підряд і всім роздавали направо-наліво. Трошки це було не так. Брали паспортні дані, записували і тоді тільки видавали зброю. Але не обов'язково бути було там військовим, бути якимось підрозділі, просто можна бути місцевим жителем, який хоче захищати своє місто, свою країну.
Угу. Угу.
От, і можна було отримати зброю. І, в принципі,
Слухай, ну ця новина Дона налякала, пам'ятаю, він такий сидів, казав: ой, боже, що всім українцям 90 тисяч зброї видали. Злякався був тоді, да, серйозно.
ну, так вони всі злякалися.
Постановник трюків Константин виходить на рубіж. А, слухай, я чув, що здебільшого ну, захист, ну, бронежилет сам по собі, умовно, це, ну, там не особо від куль, це, як правило, більше від осколків, від куль там 15% десь.
Ну, насправді від куль це десь до там, 3-5% всього поранень. Не має бути відношення до них таке, краще це, чим нічого. Навіть якщо прилітає куля, вона в поганому бронежилеті деформується і вже в людину залітає вже сплюснута куля, яка, скажімо так, набагато більше розриває просто плоть.
Більше робить шкоди, чим... Слухай, я не знав цього навіть.
Так що краще бути, ну, як би це не звучало, мабуть, без бронежилета, ніж з поганою пластиною, яка там прострілюється звичайною пістолетною кулею.
Угу. Угу. Ну, вроді вже...
Тому що, грубо кажучи, вхідний отвір, вихідний отвір, він буде набагато більше, ніж звичайною кулею. Да, мені це дуже подобається, коли стоять просто посеред вулиці, відкриті, от, коло них влучають кулі, а в них не попадає. От парадокс.
Ну, слухай, це теж, до речі, елемент, до речі, це елемент кіношний досить сильно, тому що глядачу ну, не буде приємно дивитися, знаєш, постійно влучання в тіла.
От, набагато прикольніше, коли там попадає кудись по якихось деталях, коли розривається.
Я переб'ю. Якщо хоче глядач дивитися попадання в тіла, він просто може відкрити YouTube, Instagram, там, і просто подивитися відеоролики наших військових і подивитися, як росіяни попадають в тіла.
Слухай, ну зброя в них, бачиш, диви, знову ж таки, все російська, от всюди, де є конфлікти військові, в будь-яких країнах, це все російська зброя. Просто, ну, от, реально клоака світу.
Ну, того, що, скажімо так, з АК треба менше догляду і менше кваліфікації. Якщо М16 це, грубо кажучи, для людей з інтелектом, як би це там не звучало, а АК, тобто АК можна дати там якомусь, не знаю, п'яному орку, показати отак, вставляється в магазин, отак перезаряджається, там розібрати, почистити, зібрати і так далі.
Та він його розбере, почистить. Та.
І цього достатньо.
Ні, ну безспорно надійний автомат.
А М16, вона, ну, вона вимагає більше, ну, М4А1, якщо от крайні, які використовують, вона вимагає більше догляду, більше там чистоти, її краще треба доглядати за нею і так далі.
Так.
Тобто це зброя, ну але ж, ну, є свої плюси, є свої мінуси, але це зброя, яка потребує більше догляду. Ну, що використовують там якісь там ІГІЛ і так далі. Ну, 90% це АК. Сама мирна країна Російська Федерація, але чогось їх зброя по всьому світу. Дивно, да? Як це так? Імперія зла США, щось поменше зброї в різних країнах.
Так, представляєш, типу, зла Америка наша, да.
А миролюбива Російська Федерація повно зброї у терористів, всяких там банд і так далі. Дивно, як це так?
Піратів.
А, мені, я, здається, знаю. Це вони як на Донбасі в шахтах знайшли. Десь там якомусь там.
Воєнторг.
Копалини.
Або воєнторзі, так.
Просто купили, да. Просто купити можна.
Доброго дня, у вас є
Пока.
50 тисяч АК? Так, звичайно. От, будь ласка, забирайте.
Просто ви машиною чи?
Готівкою чи картою? Є доставочка, можна доставити. Давайте доставочку. Кур'єр вам позвонить.
Диви, от прямо з пістолетів, типу, рубають з автоматів. Реально, реально попасти взагалі, ну,
Ну, це буде отак.
А втримати?
а втримати?
Спробуй.
<laughs> Диви, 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 вони прямо луплять.
Чергу ні. Чергою точно нереально. Це чергу, автоматичним вогнем точно нереально.
Ну, тобто автоматичним вогнем, якщо ти тримаєш одною рукою, то це буде отак.
Там по один-два можливо, а це буде.
Так вони чергою луплять.
Ну, ні.
Попробуємо зробити один-два постріла в сторону мішені, тримаючи АК однією рукою. І побачимо, чи взагалі реально потрапити в ціль, чи нереально. Я думаю, що ні. От. І знову ж таки, не робіть цього. Це просто неправильно. Так, ми просто робимо це як тест з професіоналами, щоб подивитись, переконатися і показати вам. Окей?
Реально.
Реально?
Да.
Блін, guys, я був неправий. Вибачте, це реально, але треба мати здоров'я.
Це абсолютно реально.
<laughs> Треба мати здоров'я.
Ну, в принципі, якщо буде автоматичний вогонь, воно понесе.
Ну, якщо автоматично, воно занесе по-любому.
Да, це навіть не має сенсу. Ну, в принципі, при пораненні там, не знаю, лівої руки це реально.
Там стріляли автоматично в кадрі.
Ну, зрозуміло, що там ти, можливо, не точно попадеш, але шороху наведеш нормально.
Окей. Окей, добро. Дивись, Майкл Бей, він героїзує в будь-якому випадку. Мені подобаються фільми Майкла Бея чим? Тим, що він робить фільми не про страждання, а про героїзм. Мені це подобається. Я дуже хочу робити кіно в майбутньому. Чому ми, в принципі, і спілкуємося зараз з військовими по поводу кіно? Тому що прийде час скоро знімати кіно. І я противник того, щоб знімати про трагедію, про наше горе, яке ми переживаємо, бо воно ще дуже швидко рани не заживуть. А от що ми маємо робити, це героїзувати нашу армію, героїзувати наших хлопців і показувати реально, які ми класні. Бо тому що світу треба, щоб ми захоплювалися.
Ну, те саме, що роблять, наприклад, американці. Але щось занадто тонкі двері. Коли машина броньована, то двері отакі.
Я тільки хотів сказати, що вони, ну, просто використовували реальну машину, ну, типу, вже декорували її.
Як в сейфі.
Хто шарить, той зразу бачить. Майкл Бей, що ж ти так? Ти бачиш, тут спеціалісти просто розбирають просто на молекули.
Вдарив штангу. Вдарив штангу просто.
На молекули кіно.
Бен Факов.
<laughs> Просто у Майкла Бея є така фраза, до нього під час зйомок Армагеддона підійшов Бен Аффлек і спитався: Майкла, скажи, будь ласка, а чого в тебе в фільмі, ну, якби у нас в фільмі, чого не простіше навчити астронавтів бурити землю, ніж бурільщиків зробити астронавтами? Ну, це ж типа нонсенс. Майкл Бей сидів такий і сказав: ну, Бен, fuck off.
<laughs>
<laughs> От, тому, ну, типа, треба було і треба було. Американці, до речі, дуже сильно хвалять нашу армію. Зараз ті, хто тренують наших хлопців, ну, говорять, що прям, типу, захоплені від того, як сприймають, як дуже круто сприймають наші військові всі знання.
Я просто був на, скажімо так, декількох, називаємо їх, заходах. Там, де були британці, американці. От американська армія, вона сильна, да, безумовно, вона найсильніша в світі. Це навіть не обговорюється. От, але, ну, В'єтнам, це, да, зрозуміло, що там були дуже, дуже важкі страшні баталії.
Ну, вони сприйняття.
От, але здебільшого це було авіація, обстріли, бомбардування і так далі.
Угу. Майкл Бей повторив свій фірменний кадр з Перл-Харбора.
Тут не зрозуміло, що це він.
От.
От здебільшого більшість поранень це от після таких ситуацій.
От міни, та, в основному.
Міни, артилерія від уламків.
Угу. Скажи мені, будь ласка, про те, як наскільки готові взагалі наші хлопці з Я знаю, що вже у всіх майже турнікети вже є.
Навіть мобілізовані, яких призивають зараз, вони також проходять підготовку, це загальна військова підготовка і там надання медичної допомоги і так далі.
Це все ручка off.
От. Тобто, ну, але ж знову ж таки, треба кожному намагатися ставати краще. От. В інтернеті зараз така величезна кількість матеріалів, взяти собі цей турнікет, накласти собі на руку, на ногу, накласти там на сусіда, там, чи зловити росіяна, на шию йому накласти. От. І бо того, що ну, навчитися ти можеш навчитися по відео, але поки ти сам не спробуєш там накласти собі турнікет, ти потім просто в критичній ситуації можеш просто помилитися і буде біда.
Ну, зрозуміло. Не зробити неправильно.
О, наприклад, я з собою ношу аптечку всюди.
Прямо з собою носиш?
Ну, в мене в рюкзаку аптечка постійно. О.
Слухай, це гарна практика. Я думаю, що треба, напевне, ну,
Бо того, що, я не знаю, ви можете вийти з будинку, в сусідній будинок прилетіло, і комусь треба допомога, ви будете мати можливість, але у вас не буде ні знань, ні чим це зробити.
я згідний. Друзі, гарна практика.
Того це критично важливо, критично важливо.
Гарна практика. Гарна практика. Рекомендую, дійсно, так як ми живемо в таких умовах війни і ніколи не знаєш, що відбувається, тому це гарна ідея мати з собою завжди аптечку в рюкзачку, в сумочці.
Це може бути там маленький підсумок, де ви поставите так, щось там гемостатичний бинт якийсь, наприклад, турнікет.
Те, що зупиняє кров. Те, що зупиняє кров, як правило.
Ну, турнікет це навіть не говорю, це все обов'язково.
Навчали колись там до 14-го року, що ти там стоїш, оце от збочення так ніхто не робить.
Ну, це ж спортивне, ну і диви, а яка різниця?
Тому що, по-перше, ти відкриваєш повністю весь бік, який не захищений бронею. От, і треба завжди корпус тіла тримати до цілі прямо. От, не стояти боком, там, не знаю, ззаду там, і так далі. Базова хватка рукоятки пістолета – це коли, ну, пряма долоня і ця подушечка великого пальця вкладається в цей проміжок.
Угу. Все як в гольфі.
От. От, чик. І це базова хватка пістолета, скажімо так.
Угу. Як ти цілишся?
Ну, треба з'єднати мушку з ціликом, щоб вони були на одній лінії.
Як ти робиш це, коли дуже швидко потрібно? Ти інтуїтивно вже пристріль, ну, тобто ти плюс-мінус розумієш, коли натискати на гачок чи ні?
При наближенні до цілі я вже намагаюсь, тобто ще піднімаючи пістолет, я вже здійснюю прицілювання.
Від себе відтягуєш. Угу. Тобто ось так.
Так, і пересування з пістолетом робиться не отак, як показують в фільмах, там,
От я про це друге питання моє було.
і так далі.
Да, бо тому що.
Того, що, якщо, наприклад, ти ж будеш це робити із-за кутка, наприклад, виходити із-за кутка і наносити там вогневе ураження, да?
Угу.
Просто тобі вдарять по пістолету, ти сам собі по лиці даш, грубо кажучи. О, того треба робити це ось так.
В кращому випадку.
Ось.
Угу.
І так, буквально секунда, і все, я здійснюю вогонь.
Guys, кіно використовуємо більш для красоти, так?
Ну там кіно, якісь там поліція США і таке.
Так, тобто більш для красоти, тому що у нас є ширококутники, які дуже круто, ствол виглядає дуже круто, коли ти його вносиш, типу, створюється паралакс, динаміка.
Всі ж отак, от, за укриття всі стоять отак. Це абсолютно неправильно.
В житті так не працює.
Ні, так я можу знизу піднести.
В житті так не працює. Тобто, чому інколи ви нас хейтите за те, що ми не робимо так, як це, ну, в реальному житті, тому що в реальному житті не все виглядає кінематографічно, але практично і тактично, ну, правильно по тактиці. Тому, окей, зрозуміло. Чи можу я спробувати зробити декілька пострілів?
Ну, так, звичайно, так. Тут треба натиснути на спусковий гачок повністю по всій лінії спускового гачка. Якщо натиснеш лише на край, він не натиснеться. Треба повністю всім пальцем зачепити оце посередині цей язичок і повністю витягнути його до кінця.
Угу. Це як додаткова безпека, так?
Ну, це такий, так, що не було випадкових пострілів і так далі.
Угу.
Це, до речі, українські набої.
Угу.
Коли ви закінчили стрільбу,
Ставити на запобіжник?
ви знімаєте, скидаєте магазин, в безпечне місце направляєте, передергуєте затвор.
Так.
Ну, тут, наприклад, набій, коли
Так. Так. Угу.
тоді він.
От він.
А, він випав, окей. Перевіряєте, немає, контрольний спуск і все, тоді так.
Все, він в безпеці. Отак виглядають українські набої. Ой, слухай, у мене від початку війни вже немає декілька людей. От прям дуже, дуже близьких і таких в першому колі.
Треба тренуватися, треба ходити в тир, треба стріляти, треба займатися тактикою, треба вивчати військове мистецтво. Ситуація час така, що ви не знаєте, що буде завтра. І коли ви там сидите в якомусь мирному місці, ну ви ж не впевнені, що, наприклад, через тиждень сюди там 150 тисяч орків наженуть, і вони просто натовпом будуть бігти там з трьохлінійками, ура, там за Путіна. Так що поки у вас є час, поки є у вас можливість, тренуйтеся, займайтеся, вивчайте. Це буде корисний досвід, який буде супроводжувати вас все життя.
Слухай, є ще одна дуже цікава, приємна річ. Приємна частина нашого блогу – це подарунки. От, є один такий канадсько-український бренд, який називається Saint Javelin, і вони тобі подарували от таку футболочку. Ось таку футболочку. Так що здоров носи.
Клас, супер.
І дякую, що ти прийшов.
Дуже дякую.
Дякую тобі, дуже, дуже приємно поспілкуватись було.
Дякую. Дякую вам, дякую.
Я думаю, що розмір підійде. Може. Якщо ні, подариш дівчині.
Якщо ні, то я або зменшусь, або збільшусь.
Дякую тобі величезне за те, що знайшов час. Дуже приємно, друзі. Костя, тобі теж дякую. Ми сьогодні по твоїй частині менше розмовляли, але так буває. От. Друзі, хочу знайомити вас з крутими людьми, ознайомити з новим кіношно-військовим двіжем, з молодіжним двіжем, взагалі, який відбувається в... Сьогодні, слухай, такий пласт молоді зараз задіяний в війні, задіяний в армії. Я думаю, що це буде набирати обороти і дуже цікаво знайомитися з цими людьми. З новою культурою, я кажу, мені дуже подобається те, що відбувається в Україні, бо це зміна на нове. Дякую. Давай, стопнись. Стопнись. Я ж не так зрозумів.
Когда меня тоже стопнемся.
Хочу нагадати про те, та що моє. Тихо там. Орки валять.